Роль міст. Тому що, оскільки ми переходимо, рухнула так звана вертикальна детермінована система ієрархії. Вона зруйнувалася, її вже не існує. В умовах переходу держав, націй, країн до 5-6 технологічного укладу зараз <clears throat> система ієрархії не працює. Зараз ми переходимо в систему хаоса. Хаос, я вчора казав, є різний, є первородний хаос, а є кінцевий хаос, є ентропійний хаос, є креативний хаос, в ньому є мейнстріми. Так от, в умовах хаоса міста починають відігравати вирішальну роль. Вирішальну роль. Наш інститут, він існує з 1994 року, багатьох з вас ще тоді навіть ви ще не народились, от коли він вже виник. Да? Так от, ми з того часу провели ряд величезних, реалізували проєктів. І в тому числі в нас був такий багаторічний проєкт «Брендинг українських міст». І ми випустили різні такі книжки. Ось роль брендинга в городов в епоху перемен. Це досвід Голландії, Бельгії, Норвегії, Фінляндії. Ось брендинг міст, досвід Вишеградської четвірки. Це все було узагальнено. Це 2012 рік, 2011 рік. Досвід місцевого самоврядування фінський для України. Це 2006 год, 10 лет назад. Шляхи впровадження інноваційно-інвестиційної моделі розвитку в українських містах, 2008 рік. Тому, коли я зараз дивлюсь на от ці потуги, там Office of Reform, там іще все, що збираються на рівні уряду, децентралізація. Шановні мої, ще в 2000 році це все було відпрацьовано і в матеріалах цього журналу опубліковано. Цьому журналу вже 20 років. Він входить в провідні бази, в тому числі в Scopus. В Україні всього 3 таких журнали, які входять в бази Scopus. 200 університетів, жодний журнал з університетів економічних, соціальних наук не входить в бази Scopus. І я хотів би сьогодні вашій увазі якби представити такі, скажімо, основні положення того, що у нас напрацьовано. Я думаю, що дуже важливо це спробувати в Рівному зробити. Тому що я думаю, що є тут якийсь імпульс почав битись. І може бути так, що якраз врешті-решт, якби люди, які живуть в Рівному і на цій всій території Волині, вони раптом згадають, що це називається край Волині.
Вот. І, в принципі, він повинен сформуватись як об'єднаний край Рівного і Волинської області. Тому що потрібно перейти до країв. Це однозначно, як Польща це зробила, якій було, якщо не помиляюсь, 48 воєводств, а зараз 16 воєводств. Хотіли взагалі вони, щоб 14 було. Як Словаччина, Угорщина, всі інші, як Фінляндія, Норвегія це зробили. І нам треба перейти. І переходити треба до двохрівневої моделі управління. Щоб зламати кланово-олігархічну модель і перейти до моделі народного капіталізму, треба ліквідувати райони і райадміністрації. Тому що вертикаль цієї райадміністрації, обладміністрації – це система, яка направлена на висмоктування доходу і додаткової вартості і багатства з міст і регіонів. І спасение утопающего – дело рук самого утопающего. І ніхто к вам не прийде і не скаже, що я вам даю свободу. Тому що свободу забирають, а не дають. І тому той, хто належить і створив кланово-олігархічну систему, він ніколи не поділиться ні грошами, ні власністю, ні свободою, ні іншими преференціями. І свободу треба виборювати. І не можна втрачати те, що ти вже завоював, і знову йти в рабство і хомут ошейник на шию одягати. Тому, я думаю, якраз от система брендингу.